Доброго дня! Сьогодні у студії Володимир Медіа молода, симпатична та амбітна пані, керівник з одного з найстаріших підприємств нашого міста Ганна Рубанова. Доброго дня, пані Ганна, і вам.
Доброго дня.
Для початку поділіться своїм настроєм як директора підприємства теплових мереж «Теплокомуненерго» перед початком опалювального сезону. Підприємство вже готове до старту чи, можливо, є якісь свої певні перепони, якісь недопрацювання, негаразди?
Ну, можу пояснити, що підприємство зараз знаходиться у період ремонту. Йде підготовка котелень теплових мереж до нового опалювального періоду 2016-2017 років. Воно вже на завершальній стадії. Майже 95% готове підприємство до нового опалювального періоду. Звичайно, є в мене хвилювання, тому що є деякі нюанси, які треба вирішити і терміново вирішити, а все, часу менше-менше залишається. Тому, як це мій буде перший такий опалювальний період, тому я дуже хвилююся і, звичайно, хочеться, щоб все пройшло нормально і ми вчасно розпочали новий опалювальний період.
Тобто до якої дати ви плануєте завершити цих 5%, ще які залишилися, щоб остаточно все було готове?
Ну, взагалі ми плануємо до 1 жовтня закінчити. Ну, але, можливо, на різні нюанси, можливо, ще не який тиждень або 10 днів ми так вже саме крайній, який ми можемо термін до завершення ремонтного періоду.
А взагалі, що починається день в керівника комунального підприємства? Можливо, з філіжанки кави, чи перегляду свого органайзеру, чи, можливо, з робочої наради?
Мій робочий день розпочинається з перегляду кореспонденції. Я зранку приходжу на роботу, завжди переглядаю, розписую на своїх виконавців, і так в мене розпочинається робочий день. Далі проходить все в робочому режимі. Звичайно, і наради, і зустрічі, і прийом громадян.
Ви, напевне, одна єдина жінка-керівник цього підприємства. Як ви себе поводите, коли про це говорять, ставлячи вас у приклад, дорікаючи, та просто коли перераховують усіх керівників підприємства?
Ну, такого підприємства, як Теплокомуненерго, звичайно, на Україні дуже багато керівників жінок. Мені дуже приємно, що я потрапила і я є керівником підприємства. Це, можна сказати, була і моя і мрія.
Мені, ну, якби я дуже пишаюся цим, що і стараюся працювати, щоб все було добре і на підприємстві. Хочеться, щоб і атмосфера на підприємстві була дуже чудова, і всі працювали і задоволені йшли на роботу.
А взагалі, яка була історія вашого призначення на цю посаду? Вам її запропонували, чи ви самостійно захотіли, чи, можливо, вас примусили до цього?
Ну, мене ніхто, зразу попереджу, що мене ніхто не примушував. Мені запропонували піти на посаду керівника, і деякий період часу ну, мені дали на роздуми, і я все ж таки погодилася. Мені <laughs> якби захотілося спробувати себе на керівній посаді.
Зазвичай на керівні посади призначають тих людей, у кого є впливові родичі або хтось із сім'ї, близький круг. Як щодо вашої родини?
Ну, ні, в мене немає нікого впливового, ми проста українська родина. У мене тато з мамою розлучилися, тато живе взагалі у Донецькій області, з нами практично не спілкуюся, в мене є лише мама, на яку я можу покластися, і сестра. Це такі мої самі найближчі родичі, і ми не є впливовою родиною, сім'єю, і в мене в сім'ї практично немає впливових людей, таких знайомих, які би могли би допомогли мене у кар'єрному рості. Я все своєю працею, своїми такими, напевно, професійним рівнем здобуваю сама собі дорогу, шлях кар'єрного росту.
Всі ми знаємо, що справа на підприємстві не найкраща. Це мається на увазі і фінансова сторона, і так само атмосфера сама в колективі. З того часу, як ви стали керівником Теплокомуненерго, коли вперше пожаліли про це, що погодились на цю посаду?
Ви знаєте, я хоч як трудно є на підприємстві, які фінансові проблеми і дійсно нездорова атмосфера, я за період часу, який я більше 5 місяців, я ні разу не пошкодувала, що я прийшла керівником. Мені хочеться вивести це підприємство, хочеться, щоб атмосфера дійсно була там здорова і щоб працювало підприємство якнайкраще і надавало послуги для населення міста, для бюджетних установ і інших організацій. Хочеться дійсно вивести його і щоб ми були одне якесь перспективних підприємств, і нами якби міська рада і жителі міста з нами пишалися.
Якщо панує така нездорова атмосфера в колективі, дуже часто буває таке, що створюються певні коаліції. Чи є таке у вас на підприємстві? І якщо так, то кому більше ви приділяєте увагу, більш лояльніше ставитесь до цього?
Я ставлюся до всіх однаково, з вимогами. Стараюся, щоб кожен працівник і кожен якби робітник виконував згідно своїх посадових обов'язків все, що він має виконувати. Я вимагаю, щоб кожен займався лише своїми справами. Звичайно, є в нас і коаліція, є в нас і основна профспілка, є і профспілка теплоенергетик, які поділилися, можна так сказати, на два таких практично тамбура, які хто за, хто проти, і тому є різні нюанси, але я стараюся все це вирішити в нормальному якби режимі і до всіх відношуся однаково.
Кілька тижнів тому події, які відбувалися на підприємстві, привернули неабияку увагу громадськості. Як би це не було, але це дійсно так. Поліція у приміщенні підприємства, поліція на подвір'ї, після чого спочатку освічували в територіальному медичному об'єднанні на вміст алкоголю в крові головного інженера підприємства, після чого ви самі проходили цю процедуру, а також ваші підлеглі, скажімо так. Що ви можете сказати з даного приводу? Як пояснити цю ситуацію? Адже також заголовки різних статей та постів, які можна було почитати в мережі інтернет, рясніли такими фразами, як «замовлення», «заказуха», «це все підстава чистої води». Хотілося б, власне, почути, хто кого підставив і яким чином.
Можу зразу попередити, що ніхто нікого не підставляв. Замовлення ніякого не було. Це було випадок такий, який стався на підприємстві, напевно, неодноразово і навіть по відношенню до головного інженера. Тому я як керівник хотіла просто провести посвідчення, так як в мене була підозра, що людина перебуває з ознаками сп'яніння. Крім того, людина сама погодилася, але коли зайшли працівники поліції, чомусь почала себе неадекватно поводити, змінилася у настрої, почала ображати всіх. Ну і по-іншому зовсім, що я нікуди не піду, я нічого робити не буду. І так сталося, що прийшлося працівникам поліції виводити нашого головного інженера у кайданках і проводити посвідчення. Хоча я не можу пояснити, це лише у нього, чому в нього така була реакція на працівників поліції і на дії керівника. Коли мене опосвідчували, я проходила адекватно, приїхала поліція, за вимогою поїхала, пройшла нормальне посвідчення, як нормальна, адекватна людина. І тому я не вбачаю ніякого тут не замовлення і ніякого там такого когось не такої, якби то там говорять, що це якесь, можливо, замовлення, хтось там замовив. Ні, такого не було.
Нині ситуація стабілізувалась, і які з нас зараз, на даний час, у вас відносини між головним інженером і керівництвом?
З головним інженером у нас відносини взагалі-то можна не змінилися, які вони були до цього випадку і після цього випадку вони не змінилися. Головний інженер вбачає свої бачення, має, я свої бачу, вони з моїми практично ніколи не сходяться. Але він як головний технічний керівник практично не допомагає з виводом навіть підприємства з такої фінансової кризи і з кризи взагалі підприємства. З технічної сторони навіть також можу сказати, що підприємство не розвивається, тому що керівник він повинен займатися заміною обладнання, якісь перспективи, бачити перспективний розвиток підприємства. Ну, на жаль, зараз такого у нас на підприємстві немає.
Подейкують, що на вашому підприємстві отримують нічогеньку таку заробітну плату. А як же фінансове становище підприємства? Воно є не дуже втішним.
Ну, всі в нас заробітні плати отримують згідно галузевої угоди. Там є відповідні коефіцієнти, всі працівники згідно галузевої угоди отримують, і це є на законодавчому рівні. Все це.
Кілька разів на сесію міської ради виносилось питання для передачі деяких котелень вашого підприємства в оренду. Більшість так і не підтримали це питання. Ви, як керівник цього підприємства, що можете сказати на рахунок цього, адже розділилися погляди і в колективі, не лише у сесійній залі.
Ну, взагалі-то одну котельню у нас передали ще в 2015 році в оренду. Зараз так, у 2016 піднімалося питання про передачу деяких котельень там, де була проведена реконструкція і встановлення твердопаливних котлів. На жаль, дійсно, ну якби на жаль чи на щастя, пройшло дане рішення депутати не підтримали. Хоча деякі виступали і за, були такі, що про передачу. Крім того, пропонується договір енергосервісу про передачу Павлова 20 котельні, яка обслуговує нашу ТМО і станцію переливання крові. І тому я думаю, що так як я хочу зберегти підприємство, хочу, щоб котельня залишилася в нашому, якби в складі нашого підприємства, але, звичайно, якщо буде запропоновано договір енергосервісу, підприємство не зможе таки виконати і запропонувати альтернативу якусь, наприклад, навіть на ті самі Павлова 20.
Ви можете спрогнозувати, коли справи на підприємстві підуть на лад?
Ну, на даний момент я не можу спрогнозувати, буду старатися тільки, щоб якнайшвидше вивести підприємство з кризи. Я думаю, що мене працівники підприємства підтримують у цьому, і ми будемо всі старатися для того, щоб покращити стан на підприємстві.
Взагалі, вихід якийсь з цієї ситуації є? От якісь певні, можливо, вирішення, якась стратегія?
Так, звичайно, що ми працюємо в цьому напрямку. У нас є деякі ідеї, є деякі розрахунки для того, щоб вивести підприємство з кризи. Це і організація, і Проведення якихось залучення коштів і, наприклад, хочемо там договір реструктуризації підписати для того, щоб покращити стан на підприємстві і фінансовий, і взагалі атмосферу, щоб і вчасно виплачувалася заробітна плата, і були постійні кошти на підприємстві.
Більшість чоловіків впевнені і переконують, можна сказати, інших, що місце жінки на кухні, на квітнику чи у дитячій кімнаті. Отож, як ви гадаєте, ваша посада у майбутньому не завадить вам для знаходження, пошуку своєї другої половинки?
Ні, взагалі-то ні. Я рахую, що кар'єра для жінки – це також дуже важливо, і тому я поєдную і кар'єру, і особисте життя. Мені вистачає часу на це.
А якщо все-таки буде стояти вибір перед вами або робота, кар'єра, або сім'я, який вибір зробите ви?
Ну, якщо так подумати, можливо, я виберу і сім'ю.
Дякую вам, пані Ганно, за приємну розмову. Нагадуємо, сьогодні у студії Володимир Медіа була молода, амбітна та симпатична пані, керівник з одного з найстаріших комунальних підприємств міста Ганна Рубанова. Дякуємо за увагу та до зустрічі!